Вітаю, шановні колеги! Хочу вас сьогодні переконати використовувати інноваційні технології на своїх уроках. Система освіти завжди повинна відповідати вимогам сучасного світу. І тому сьогодні постає питання вивести освітню систему на новий рівень, зробити її гнучкою, зробити школу сучасною, прогресивною, якісною, адже наші сьогоднішні школярі – це наша майбутня зміна. Це майбутні спеціалісти з креативним мисленням, вміння вчитися, ефективно спілкуватися і швидко обробляти інформацію. Завдання нас, вчителів, бути провідниками у цьому світі. І ми повинні бути в курсі всіх новинок і відкриттів, дати дітям можливість іти далі нас. І їм потрібно буде піднімати національну економіку. Для цього нам сьогодні треба забезпечити найвищий рівень і найвищий стандарт освіти в кожному куточку України, як у великому місті, так і в маленькому селі. За допомогою сучасних технологій можна забезпечити доступ кожної дитини і кожного вчителя до сучасних навчальних матеріалів і новітніх освітніх методик. Сьогодні треба не боятися вчитися чогось новому. Тому, щоб бути хорошим вчителем, треба бути цікавим для дітей, мати високий рівень знань. Діти хочуть навчатися легко, сучасно і креативно, а таку можливість дають саме інноваційні технології. Лише так ми зможемо виховати молодих спеціалістів нового покоління з високим рівнем знань, технічно освічених, конкурентних на світовому ринку. І я, як учитель, теж роблю впевнені кроки вперед по освоєнню інноваційних технологій. Я створила методичний посібник для застосування на уроках природознавства для учителів, які викладають у першому класі. Цей посібник складається з багатьох слайдів по кожній темі. Можна подивитися буквально кожну сторіночку. По кожній темі є цікавинки, загадки, новітні знання, які діти можуть отримати за допомогою мережі інтернет. Це набагато поширює знання дітей, збільшує зацікавленість, тому що це все яскраве, дітям воно доступне. Вони можуть, крім того, що легко це все запам'ятовувати, вони ще можуть і навіть перевірити рівень своїх знань з певної теми. Весь цей посібник вчителі можуть використовувати у власних своїх Таких цілях на будь-якому етапі уроку відповідно до теми і поставленої мети. Наприклад, діти можуть перевірити рівень своїх знань навіть разом з учителем, читаючи і добираючи матеріал додатковий, можуть підказувати, працювати в групах, працювати індивідуально. І це цікаво, така робота цікава не тільки для дітей, але і навіть для самого.